Добрий ранок, світ. А він у відповідь сонечко показує. Я люблю тебе, світ. А він надсилає людей, які разом з тобою у ногу йдуть. Ти такий щедрий. А він свіже повітря на галявинці вранці дає. Ти чутливий та турботливий, бо ти – це я, а я – це ти. Але чому тоді у невідомі світи мою силу відкривати направляєш? Нас було декілька тисяч, але лиш одиниці відкрили очі. Шлях завжди про віру, що все так, як має бути. Інколи довіра стає нашою перепоною, і ми шукаємо опори, які будуть нас тримати, але й вони ненадійні. Зазвичай це крок у невідоме, що твій розум ніколи не знав, і ти наче пірнаєш у воду, де немає дна, і все так невідомо, без опори, втрачаєш его, думки. Але там щось є. Ей, ти! Ти, ти! Так, хто ти? Це ти мені краще розкажи, хто я. Дай ідентифікацію. Я такий, як і ти. Хм. Не такий. Ти схожий на щось таке неприємне. Ну так. Це ж ти приймаюча та осяйна. Хоч ти у мене в гостях. Опинилась я тут не через себе, а через когось такого, складно сказати. Знаємо ми цих диваків, але щось вони мандрують світами.
Коли ти відпускаєш себе і поринаєш у воду, пам'ятай, що там щось невідоме, але своє. Ти навіть уявити не можеш, що тебе чекає. Невідомий юнак, який вперто наполягає відпускити, відпустити контроль, ще й говорить, що він – це я, а я – це ти. Вода – це символ плавучості та прийняття. Вода камінь точить. Значить, не просто текуча, а й струнка. Вона може навчити життя, відчувати, робити глибокий вдих та видих і довіряти. Складно довіряти, коли опора на минуле настільки сильна, що аж погляд затуманений. Я приведу тебе туди, де немає світла. І що? Це знову твої перевірки такі темні, як і ти? Тримай за руку та не відпускай. І будь впевнена, ти ніколи не сама, з тобою вічна сім'я. І я, і ти єдині назавжди. Не відділяй мене, немов я поганець. Не тікай від мене, наче я твій ворог. Просто тримайся та слідуй за мною, я покажу тобі. Темрява рівна світлу. Ми розділили світ ще довго до його початку. Біле, чорне, світло, темрява. Ми мовили, що глибина – це темінь, глибока та тяжка. Вона наче говорить зі мною. Каже, що приймає мене будь-яку, що вона – це я. Чому ти ведеш мене саме сюди? Хіба немає інших доріг?
Тебе кинули на саму глибину, щоб розбити твої ілюзії, очікування та погляди. Ти і є ця глибина. Ти прийшла до свого відображення у воді, у яке частенько заглядала. Інколи ми любимо заглибити себе у внутрішній монолог, розмовляти з тим, кого зовсім не існує. Придумати історію, яка навряд чи стане реальністю. Шукати добро там, десь там. А потім і зовсім забути, що воно десь поряд з тобою. Мені почало здаватися, що я почала закохуватись у цього юнака. Звідки він знає про мої болі? Звідки? Я ж нікому не казала. Але знала, що глибина – це щось невідоме. Хтось кликав мене туди. Ти ніколи не зможеш піти далі, якщо не усвідомиш, що я – це ти, а ти – це я. Ми поєднані. Минулий раз, коли нам відкривали очі, я була першою, кого штовхнули у воду. Я просто злякалась. Пам'ятаю, ти теж там був. Хм. Був. Дійсно був такий наляканий, як і ти. Я довірився та дав руку. Дивись, дивись, це ж та, куди ми йшли. Це дійсно воно? Так. Я був тоді зовсім малим, аби зрозуміти, чому так сталося в моєму житті. Очі бачили речі, які не варто було. Серце билось так швидко, як тільки могло, лиш тіло стояло завмерше і відчуття жалю. Ти ніколи не знаєш, куди приведе тебе життя і чому є точка завмирання. Саме тоді я пізнав темноту.
Мені прийшлось померти, аби заново народитися. Життя рівно смерті. Пізнаючи смерть, ти перестаєш її боятися. Цикл – те, що рухається по крокам. У кожній секунді щось помирає і народжується знову і так по колу. В якийсь момент мені здалося, що в темноті та в точці завмирання починається знову життя. Я побачив істину, від якої так довго тікав. Течія йде, все рухається. Я шукав своє відображення в ній, своє минуле відображення. Коли я був малим та живим до тієї точки. Але його вже не існувало. Була лиш темрява, яка стала мною. Чи це я став нею? Здається, тоді я усвідомив, що почав жити. Ти навіть не помітила, що йшла у темряві, зберігаючи внутрішній ліхтарик. Їм одягали занавіси на очі та броню на серця. Лиш тихі мурахи по тілу давали цей поклик життя. Дихання глибоке, немов ядро землі, сльози, як струмочок, і тиша, спокійна тиша. Я повертаюсь додому, додому. Але його образу більше не було. Лиш тихе тепло від грудей виходило, обіймало серце. Голос з глибини душі через сльози промовляв. Запам'ятай, я не кинув тебе. Я лиш обіймав і направляв тебе до самої себе. Чутливі створіння, без них ніяк. Я був поряд увесь час. Коли тобі здавалося, що всі проти тебе, я був за тебе, з тобою, пліч-опліч, до кінця.
Це була юність, яка охоплювала невідомим, знайомила з водою. Серед тисячі, хто тут був, комусь одному вистачило сміливості нирнути в глибину. Глибину себе. Юнак – частина тебе, що, наче мудрець, за руку бере і ніжно до себе притискає. Він знає, що таке нестерпна біль, втрата сенсу, смерть. Юна, красива дівчина з відкритими очима та ліхтарем смілива, немов вітер, яка уперто стає на невідомий шлях. Лиш її мурахи по тілу дають цей поклик життя. Я відкрила очі, бувши повністю оголеною перед дзеркалом. Це була я. Та сама я. Це була моя історія, яка змусила бути чесною та оголеною перед своєю суттю. Я боялася бути іншою, бути незрозумілою, бути несхожою, прийняти одну частину світу. Тепер я кажу світу: добраніч. Я більше не боюсь, бо люблю. А він огортує мене теплом та дає десь ліхтарик всередині мене і каже, що він – це я, а я – це він, і ми єдині назавжди.